Я вважаю, що е, дуже добре, що ми пам'ятаємо двадцять третє, двадцять четверте лютого минулого року, і це буде на все наше життя. І е, ми повинні пам'ятати е, той подвиг, який е, зробили наші військові, які, е, завдяки яким зараз стоїть е, наше місто, стоїть Україна. Ми повинні пам'ятати подвиг усіх е, людей, які віддали своє життя і віддають зараз своє життя за незалежність України, за те, щоб ми були нацією, назвалися нацією. І е, я впевнений в нашій перемозі, бо такий е, народ неможливо перемогти. Тому перемога е, буде за нами. Ми е, після нашої перемоги усе відбудуємо. До речі, ми вже почали відбудовувати наше місто. І хочу сказати, що, е, знаєте, е, це, ці емоції, які тоді були, ці емоції, які зараз є у місті, це, знаєте, е, дійсно феномен. Бо зараз усе місто об'єдналося. Зараз ми одна єдина українська харківська сім'я, родина. І це дуже добре. Тому такий народ неможливо перемогти.